Так, ось вам приклад такої еквідистантної кривої. І для того, щоб система могла її розрахувати, таку еквідистанту, нам достатньо вказати в системі радіус інструменту, тобто на якій відстані у нас, зараз я зображу, на якій відстані у нас буде проходити інструмент, тобто ось, наприклад, наша фреза, і вказати напрямок, з якої сторони від нашого заданого контуру буде знаходитися інструмент, ліворуч чи праворуч, якщо ми дивимося за напрямком переміщення. Так, це те, що стосується еквідистантної корекції, точніше, корекції на радіус. Це функція <clears throat> G41, G42. І функція G43 – це корекція на довжину інструмента. Якщо у нас верстат з автоматичною зміною інструменту, та навіть якщо і ручна зміна інструменту, інструмент, <clears throat> який застосовується для обробки однієї тієї ж деталі, ну, декілька може бути інструментів, там декілька фрез, там свердла, мітчики і так далі. Вони всі можуть мати різну довжину, тобто різну відстань від торця шпинделя до торця самого інструменту. І щоб не враховувати в програмі ось цю різницю в довжині різних інструментів, також ввели ось цю корекцію на довжину. В системі Heidenhain вона працює постійно і працює автоматично, там її вмикати-вимикати не треба. А тут є можливість її ввімкнути або вимкнути, якщо не потрібно. Тут також в таблиці інструменту або іншим чином вказується довжина, <clears throat> і програма її враховує автоматично. І G49 – це відміна корекції на довжину, якщо нам не потрібно вимкнути її окремо. G40 – це вимикання корекції на радіус, G49 – вимикання корекції на довжину. Далі наступна модальна група, але вона тут не зовсім модальна. Така є особлива група. Це група функцій перетворення системи координат. По аналогії з системою Heidenhain, в системі Heidenhain там були цикли, окремі цикли перетворення координатної системи. Тут для цього застосовують окремі G-функції.
Значить, в чому тут особливість? Особливість в тому, що функції G52 і G53 ми можемо застосувати незалежно одна від одної в одному кадрі. Тобто можемо вімкнути і ту, і ту. О, тобто, вибачаю, G51 і G52. Але функція G50 вимикає їх одночасно. Що таке G51? G50 – <clears throat> це відміна всіх перетворень координатної системи. G51 – це масштаб, введення масштабу по координатних осях. Можемо ввести різні масштабні коефіцієнти. І якщо ми вводимо цей масштабний коефіцієнт зі знаком мінус, ми можемо створити зеркальне відображення нашої траєкторії. Принцип дії такий же ж самий, як і в системі Heidenhain. Єдине, чого тут немає, це повороту системи координат. На відміну від системи Heidenhain, це програма досить проста, і тут повороту системи координат не передбачено. Далі, G52 – це тимчасове зміщення нуля деталі. Якщо нам потрібно <clears throat> обробити там певний фрагмент деталі, і нам його зручно запрограмувати не від обраного нуля деталі, а від якоїсь іншої крапки, ми можемо за допомогою цієї функції тимчасово змістити початок відліку в зручну для нас точку і запрограмувати від цієї точки, потім повернути до початку. І це можна робити необмежену кількість разів. Далі, функція G53, з неї починається інша модальна група, це вибір фіксованих початків відліку. G53 вмикає початок відліку від нуля верстата. Тобто це, якщо дословно перевести, це переміщення в системі координат верстату. Machine Coordinate System. Так? Далі, починаючи з G54 до G59, ми можемо ввести, точніше вибрати одну з шести фіксованих точок, яка у нас буде працювати як початок відліку, тобто як нуль системи координат. Де саме задаються ось ці нулі, координати цих нулів, ми з вами розглядали на минулій лекції. Зараз я вам покажу ще раз. Ось є у нас вкладка Offsets. Так, і ось тут є 6 кнопок, які вибирають G54, G55, G56 і так далі. А ось тут ми можемо ввести координати цих початків відліку від нуля верстату. Так. Далі. Так, функції G61, G64. Ну, тут вони дещо модифіковані. Ну, в принципі, на більшості систем, більшості верстатів це функції керування режимом руху. G61 – це точна зупинка на кожній перехідній точці траєкторії руху, контуру нашого. G64 – це рух з постійною швидкістю подачі. В чому різниця, ми з вами також розбирали, коли вивчали систему Heidenhain. Ну, коротко нагадаю. Якщо у нас активна функція G61, то коли інструмент переміщується, ну, наприклад, ось ми переміщуємось по прямій вверх, так, і дійшли до так званої опорної точки чергової. В цій точці, до підходу до цієї точки відбувається гальмування приводів подачі і точна зупинка у вказаних координатах.
Тільки після повної зупинки відбувається розгон для руху по наступному фрагменту траєкторії. І так відпрацьовується вся траєкторія, якщо ми не включимо десь, ну, на якомусь кадрі функцію G64. Функція G64 – це рух з постійною швидкістю подачі. Тобто у цих точках перехідних гальмування не відбувається, а здійснюється лише плавний розгін і плавне гальмування окремих координат, щоб змінити напрямок руху. В яких випадках нам треба G